Всім доброго ранку. Отримала вперше своє замовлення з розсадника «Зелені янголи». Це, бачите, Ужгород. Дуже багато чула про якість рослин в цьому розсаднику і тепер хочу поділитися з вами своїм враженням. Зараз вам все покажу. Цю посилочку я вже отримала тиждень тому, але то дощі мені не давали посадити, <laughs> це все висадити, то я на роботі була зайнята. І от сьогодні з самого раночку вже винесла це все і буду зараз саджати. І що я можу сказати, які мої враження від цього замовлення? Я замовлення в «Зелених янголах» робила вперше, і я дуже приємно вражена співвідношенням ціна-якість. Яка чудова якість рослинок. Я замовляла 5 горщиків ковили. Ось такі двохлітрові горщики. Дивіться, яка чудова молоденька ковила. Вона потім буде наростати, потім будуть такі пухнасті в неї суцвіття. Це ковила сорту Ponytails. І замовляла дві ехінацеї. Подивіться, який цікавий сорт ехінацеї. І кущики теж прекрасні, я вважаю. Один такий був більш розквітлий, вже багато, бачите, квіток на ньому. А один ось такий з зеленими. Це сорт Butterfly Kisses. Таке гарне поєднання ковили з ехінацеєю. Всі рослини доїхали ціленькі, бо були гарно запаковані. Бачите, ось так було, земляний ком був запакований і ось так картоном, щоб трималося, щоб нічого не зламалося, все було закріплено. Тож я дуже-дуже задоволена замовленням у «Зелених янголів» і буду тепер постійно замовляти. Нарешті я знайшла сайт, розсадник, де можна замовляти такі якісні рослини за чудовими цінами. Залишу вам внизу посилання на їхній сайт, на їхній телеграм. В телеграмі можна бачити, як виглядають рослинки в реальному часі. Там кожного дня додають фотографії, як вони саме виглядають сьогодні. А на сайті є всі ціни, всі сорти. Ехінацеї дуже багато сортів, але мені ось цей такий цікавенький сподобався. Вони такі, бачите, прям махрові. Зараз це все розставлю у себе на квітничку, подивлюся, як буде краще розташувати, щоб гарно виглядало, і буду висаджувати. Завжди на посадочні роботи я виходжу з помічницею. У нас у кожного своя робота. Я саджаю квіти, а їй треба всіх оцих метеликів, жучків ловити. Да?
Красунька. Красунька ти наша. Гралася, гралася, як краще розставити. Вирішила ось так попереду гортензії, ось бачите, три ковили, там дві між ними ехінацеї і по краям он теж дві ковили, щоб був якийсь такий, знаєте, як ритм. Бачите, отак в мене виходить ковила і між ними ехінацея. Думаю, буде гарненько. Зараз буду все це висаджувати. Три ковили ось вже висадила. І зараз хочу показати вам, яка чудова коренева система у ехінацеї. Подивіться, таке гарне коріння буду висаджувати. Так що дуже-дуже раджу вам цей розсадник «Зелені янголи». Посилання на їх сайт і телеграм залишу в описі під відео. Тільки що показувала вам велику квітку, а тепер хочу показати саму рослинку жоржину, яка вона у висоту. Подивіться, ось це все її висота. Така височенна вона виросла, вона вище мого чоловіка десь на пів метри. Тобто вона більше, ніж 2 метри, 2 з лишнім точно. Я ось, щоб показати вам квітку, стою ось так з витягнутими руками і все одно до неї не дістаю. Така вона височенна, але квітка наверху дуже гарна. Знімати мені незручно, бо вона вище мене на метр вище, ніж я. Ну, ось така красунька. Подивіться, яка гарна. І така ось в мене жоржинка. Це вже не дуже висока, до метру. Ось бачите, такі гарненькі квіточки. Ось так я все висадила. Тепер така в мене буде краса. Ось так ковила. Між ними ось ця гарненька ехінацея. Зараз ще піднімусь додому. Візьму такої земельки, я в Аврорі купувала, і попідсипаю зверху. Буде гарно.
І показуючи ці жоржинки, хочу привітати прекрасну дівчину Олю, яка завтра святкує день народження. Вона і прислала мені в подарунок коріння всіх моїх жоржинок, які я вам показую. Олічка, нехай в тебе все буде в житті чудово, і щоб ти квітла так, як ці квіточки, які ти мені подарувала.
Ось так потрошку вимальовується краса на моєму квітничку біля нашого будинку. Сусіди всі дуже переживають, що в мене це все можуть повикопувати. А я не переживаю.
Я вже тут багатенько чого купувала на цей квітничок, і все ніби добре. Тепер будемо чекати, поки ковила розростеться і буде краса. Ви тільки подивіться, якого розміру квітка у цієї жоржинки. Ну просто величезна. Вчора показувала вам її на квітничку, а сьогодні вона в мене вже у вазі. Ну, правда, вимушено, тому що сьогодні в нас такий вітрюган, що просто зламав мені її навпіл. І от ви знаєте, я завжди вирощую якісь квіти, думаю, ой, треба виростити щось цікавеньке, буду собі потім у вазу зрізати, ставити, а потім мені шкода. Хочеться, щоб і на дворі, біля будинку було гарно і красиво, тож я рідко зрізаю. Ну, а це вже довелося. Вітер допоміг мені, щоб і в вазу я щось з свого квітничка все ж таки поставила, зламав мені. Ну, я не дуже вже цього разу засмутилася, бо вона вже більше тижня простояла на дворі, вже довго цвіте, і ще, бачите, така досить свіженька, тому ще і в вазі мене порадує. Це сорт Watermelon, що в перекладі кавун. Ну, в неї дійсно щось таке є спільне з кавуном, і розмір, і забарвлення таке десь рожевеньке, десь світленьке, таке, як скоринка у кавуна. І така повноцінна, до неї вже не потрібно інших квітів, вже одна квітка і цілий букет. Досить так гарненько виглядає, ще порадує мене. Тож, вітру цього разу навіть дякую. Хочу декілька жоржинок собі для кензанчику зрізати. Так, зараз зріжу. Такі гарненькі. Що ти робиш? Курочка ти моя. Ну це ще мама такого не бачила. Ти що, ковилою граєшся? Ах, ти шкодниця. Дивіться, яка краса. Сині жоржинки. Зрізала їх коротенько, бо там ще багато бутонів залишила, щоб ще цвіли. А ці зараз гарненько дома створю композицію на кензані. Якраз для кензана можна і не дуже довга ніжка, щоб була. Ну, дивіться, що робить ця моя помічниця. У мене розрісся кущ алісуму. Я купувала такий маленький кущик, ну як одноразовий стаканчик був. І висадила ще весною. І оце так дуже він розростається, прям величезний. І так рясно цвіте постійно, <clears throat> до самих морозів. І ще ось є біленький, але біленький влітку трішки хворів, тому він менший, але все одно дуже гарненько цвіте. Тому можна отак висаджувати алісуми, вони хоч і однорічні, але дуже красиво потім.
Я сьогодні зранку показувала вам, як я на квітничку зрізаю квіти, жоржинки, цинії, і зрізала я їх для того, щоб поставити на кензан. І з цією метою я придбала на сайті Sinsay ось таку декоративну тарілочку. Мені сподобалось, що в неї якраз невеличке дно і воно рівне. Чудово підійде для того, щоб використовувати, ставити на це дно кензан. Кензан – це такий флористичний пристрій, він металевий, має голки, важкий. Думаю, ви багато вже в кого бачили його. Дуже подобається така тенденція. Раніше його використовували, в основному тільки флористи, а зараз він став популярним і його використовують багато дівчат в побуті. Я думаю, що ви бачили. І от він ставиться на дно якоїсь гарної декоративної посудинки. Я ще використовую спеціальний флористичний пластилін, щоб його закріпити, але це не обов'язково. Він за рахунок своєї ваги і так буде непогано триматися і тримати квіти. І от чим чудово, що на такому пристрої можна буквально 3-5 квітів поставити, і вони можуть бути навіть невеличкі, і це вже буде гарно. Тобто для букету цього буде ніби мало, да? А от для кензану чудово. І ця тарілочка, вона така от декоративна, в неї край такий красивий, тому буде гарно виглядати. Я вам зараз покажу, що я створю, і думаю, що, можливо, ви подивитесь, і вам теж захочеться придбати і мати таке у себе і використовувати. У мене є ще ось така красива гілочка. Це такої верби, я хочу її зараз тут закріпити, якось так під кутом гарненько. А потім налью сюди водички і буду ще інші квіти додавати. Додала ще гілочку шипшини, горобини, щоб тут такі були осінні мотиви. Тепер наливаю водичку і буду додавати квіти. Треба трошки більше води, зараз більше додам. І тепер приступаємо до постановки квітів. У мене є еустома, я якось перед цим купувала одну гілочку, я її зараз використаю. Перед тим, як ставити, я оновлюю зріз, і я спеціально хочу зберегти довжину еустомки, щоб це ось так вона в мене аж прям догори йшла, а потім вже буду працювати з квітами понижче. І ось дивіться, у еустоми, бачите, в мене у цієї квіточки бутони мають ось такий нахил. Я його хочу підтримати, зберегти, тому я буду цю квітку, зараз трішки коротше зроблю, то я буду цю квітку спрямовувати ось так, куди направляють мене ці бутончики. Добре, закріпляю. Бачите, підтримую цей напрямок бутонів. А ось у цієї квітки бутон має такий напрямок, то я його розміщу десь отак сюди. Теж підтримаю напрям бутону. Теж трішечки так його оновлю зріз.
І ось так поставлю. Ось, і тепер буду працювати вже з нижчими квітами, декілька квіточок, а як це вже гарно виглядає. І зараз я ще понизу додам квітів. І я намагаюся ось так групувати квіти. Ось тут у мене будуть зелені, еустомка, а сюди я додам, підтримаю оцей колір горобини, додам сюди жоржинки. Квіти краще виглядають, коли вони не розкидані, знаєте, як вінігрет, а коли є таке певне групування по кольору, тоді їх присутність краще проглядається в букеті. Так. Тепер буду додавати жоржинку і якраз в ході створення розкажу вам про правила догляду за квітами, тому що жоржина взагалі-то не стійка квітка, вона стоїть 3-5 днів, для неї це нормально, бо в неї дуже розкисає стебло. І ось тому ми її підрізаємо не під кутом, а рівно, бо коли ми підрізаємо під кутом, ми збільшуємо площу, якою квітка поглинає воду, а в жоржині нам цього не треба, бо в неї пусте трубчате стебло, і такі квіти ми підрізаємо тільки рівно. Тоді невелика площа, якою вона буде поглинати воду, вона не так буде розмокати у воді, і для неї це краще. І це, до речі, і для тюльпанів, у всіх, у кого м'ясисте трубчате стебло. І додаю її ось з цього боку. Тут ми зробимо такий персиковий акцент. Тут у нас буде зелена група, а тут я зроблю жоржинки окремо. У мене є ще одна, у мене їх на квітничку зараз розквітлих було тільки дві. Тому будуть у мене ось тут ось так дві жоржинки. Композиція готова. Вже світло, правда, не те, трошки сонечко сідає, але суть ви зрозумієте, що ось тут я згрупувала зелені, тут у мене трішечки йдуть гілочки, я спеціально тут нічого так дуже не додавала, щоб гілки можна було побачити. Тут у мене жоржинки, я їх трішки підтримала кольором ось такою маленькою гілочкою гортензії. Це в мене просто вітер на квітничку зламав. І дивіться, в мене є ще ось така чудова гілочка, це хміль. І от щоб тут збалансувати трішки, бо бачите, в мене тут багато всього, а тут мало. Щоб збалансувати, я хочу ось цей хміль ось так просто покласти. Йому вода особливо не потрібна, бо він сухий, щоб він трішечки так спадав униз і балансував те, що тут у нас так все йде вгору, і тут хочеться трішки донизу зробити такий баланс. Ось така буде тепер в мене краса прикрашати мій стіл.
Доброго раночку. Як там у вас погодка? Теж так різко похолодало. У нас 24-го ще літо було повним ходом, а з 25-го так прям похолодало відчутно. І сьогодні, от 26-те, зранку було 5-7 градусів тепла, і вдень максимально 16, але і вітер вчора був такий холодний, тому холодно. І одразу захотілося щось таке осіннє випекти, тому я пішла, купила гарбузик, і перше, що приходить на думку, що можна запекти з гарбузом, це гарбузова запіканочка. Вона така виходить ніжна, як чизкейк. Зараз буду готувати і покажу вам процес, можливо, ви теж захочете. І, до речі, навіть хто не любить ось цей аромат гарбуза, там він не буде відчуватися, бо додається цедра апельсина, а вона дуже гарно поєднується з гарбузом і нейтралізує цей запах. Тому раджу спробувати, вона дуже смачненька. До речі, моїй композиції вже майже тиждень, непогано так стоїть. Я там декілька замінила квіточок, декілька еустом замінила на цинії зі свого квітничка зрізала. І в мене тут гарбузова тематика повним ходом. Це в мене така свічечка, я в Сінсеї ще минулого року замовляла, а цього разу разом з цією тарілочкою, яку я вам показувала, я ще замовила ось такі, давайте разом подивимося. Ще не користувалася ними. Дивіться, які гарненькі гарбузики. Так, зараз дістану. Цю коробочку приберу. Дивіться, такі форми гарбузиків можна просто використовувати як ємності, а можна в них і навіть запікати. То я хочу ці запіканочки зробити ось так нам з Лєрою порційно, в таких формах гарбузиках. Я поки що заказала дві штучки, хотіла подивитися, чи сподобаються вони мені, яка якість, а тоді, можливо, ще дозамовити третю, щоб було на трьох членів нашої сім'ї. То мені сподобалися дуже гарненькі, може й третю замовлю. Зараз їх помию і буду готувати. Я цього року вирішила втриматися і осіннього декору багато не купувати. Ну, я, можна сказати, майже нічого не купувала. Оця свічечка в мене з минулого року. Мені дуже подобається, що вона такого кольору коричневого. Плюс в мене є такі теплі затишні свічники. В мене ще є біленький. Такі, бачите, як в'язані, треба сюди свічечку поставити. І ще мені, знаєте, що подобається? У мене є ось така тортівниця. Я її використовую часто, вона в мене стоїть на столі, і тут можна змінювати стрічечку по сезону. На Новий рік я сюди пропускаю червону стрічку, колись мені хочеться під настрій ось таку бірюзову, колір наших фасадів, а зараз мені захотілося такої Осінньої, шоколадного такого відтінку. Ну, а ці формочки <laughs> я не втрималася і все ж таки купила, більше нічого осіннього купувати не буду, тому що мені просто сподобалось, що вони такі гарненькі, біленькі, і плюс їх же можна використовувати, в них можна запікати картоплю там, з грибами, з м'ясом, тобто їх можна використовувати у духовці і можна використовувати як контейнери. Якесь печиво скласти на стіл гарненько поставити. Вони, до речі, я тільки що подивилася, на сайті ще є, то я, мабуть, і третю дозамовлю. Там 269 гривень ціна на них, але якщо у вас є бонуси, в мене вони завжди є, то вони там вийдуть, ну, взагалі ще вигідніше. Тому так, а так декорації я вже буду більше зимові купувати, тому що на зимовий ми все одно більше часу приділяємо. Весь грудень у нас уже ці декорації, і мені більше завжди хочеться зимового, а на осінь мені достатньо. Я ще роблю різні композиції з сезонних квітів, з жоржинки, цинії, тому осінній настрій в мене і так присутній вдома. Для запіканки нам потрібно буде гарбузове пюре, тому в першу чергу я поставлю готуватися гарбуз, і поки він буде готуватися, я буду мити потім ці формочки. Я вже гарбузик почистила від шкірки, щоб менше мені сміття в кадрі було. І тепер буду різати на такі кубики. Гарбуз можна запікати в духовці, а можна, ось як я цього разу, я хочу його просто кубиками в кастрюльці так приварити. Трошки-трошки додам води, а гарбуз іще власний сік пустить, тому він швидко приготується і потім блендером зробимо з нього пюре. Не знаю, тут, мабуть, грам 400 буде гарбуза. І ми його зараз поставимо варитися. Так, для тієї кількості сиру кисломолочного, який в мене є, цього буде достатньо. Гарбуз в мене вже тушкується, а я поки що погружним блендером буду перебивати кисломолочний сир. Тут у мене дві пачки 9%, ну ті, що зараз вони не по 200, а по 180 грам, і 2 яйця. Зараз додам трішки ванільки, цукру і буду погружним блендером перебивати до такого прям кремоподібного стану, щоб воно було в нас прям як чизкейк. Так, додаю цукор. Ну, цукор за смаком, хто як любить, я не буду дуже багато додавати. Додала ванільку. Зараз перемішаю так трішки вилочкою і потім уже буду блендером це все прямо до однорідності, щоб зовсім-зовсім ніяких грудочок не було. Чим менше буде грудочок і ніжніша консистенція, тим приємніше буде ця запіканка. Так, що в мене тут?
Ось така у нас зараз консистенція, майже однорідна, але коли ми додамо гарбузове пюре, ми іще разом це все блендером переб'ємо, і тоді взагалі буде вона така ніжна і однорідна. Гарбуз дуже швидко приготувався, бо він навіть швидше тушкується, ніж картопля. І ми зараз, я навіть блендер не мию, тому що ми все одно будемо все змішувати. І зараз робимо з нього пюре. Ось таке гарненьке однорідне пюре у нас вийшло. Тепер до гарбузового пюре додаємо трішки цедри апельсина. Апельсинова цедра дуже добре поєднується у випічці з гарбузом. Її не буде так дуже відчуватися, але вона дасть такий приємний аромат. І тепер змішуємо гарбузове пюре з нашою сирковою масою. Я буду регулювати, подивлюся, чи все, чи не все. Пюре, можливо, і все. Я думаю, так буде достатньо. Так, ще нам потрібно сюди додати грамів 70 сметани. І все це знову поєднуємо блендером до однорідності. Дивіться, яка кремоподібна однорідна консистенція в нас вийшла. І останній штрих, так як у нас в цій запіканочці немає ні борошна, ні манної крупи, ми повинні додати 25 грамів крохмалю. У випічки краще додавати все ж таки не картопляний, а кукурудзяний крохмаль, він не буде ніякого присмаку давати. Тож ми зараз сюди його додамо, перемішаємо і можна буде вже розкладати по формам і випікати. Я його так пересію, щоб не було грудочок. Все обережно перемішаю і готово, можна випікати.
Коли ми додали крохмаль, у нас вийшла ось така консистенція. Бачите, вона і не рідка, не тече прям, але і не дуже густа. І такий красивий персиковий колір за рахунок гарбузового пюре. Все розкладаю по формам і ставлю в духовку. Розклала у формочки, так трішки не доверху, щоб було куди піднятися, бо, як ви знаєте, такі творожні запіканки, вони завжди трішки піднімаються. І так як в мене дві форми, мені трішки не вистачило, в мене є ще ось така тарілочка, в ній теж можна запікати, то я залишок сюди в цю тарілочку. Відправляю в духовку десь на 40-50 хвилин точно, буду дивитися по часу, потім вам скажу, на 180 градусів. Кришечки ці такі гарненькі, я ними не накривала, це буде зручно вже накрити потім готову запіканочку. Хвостики такі матові і тому виглядають дуже-дуже природньо і натурально. Клас. Ну, хвостик прямо як справжній. Пройшло 45 хвилин. Дивіться, яка краса. Вже готово. Можна залишити трішки тут, але я переживаю, щоб, може, не підгоріло, то, мабуть, буду діставати. Звісно, що як і будь-яка сирна запіканочка, вона зараз трішки присяде. Ой, прям відчувається, яка вона ніжна, бо бачите, вона така аж трішки як суфле всередині. Бачите, така відчувається, що ніжна. Зараз ось цю, мабуть, з тарілочки дістану і розріжу, покажу вам, яка вона всередині, щоб ви побачили цю консистенцію. Я отак дістала із форми, хочу вам показати, яка вона всередині, а ці буду залишати в формі, не буду діставати. Так, обережненько. Я вже відчуваю, яка вона ніжна, справжнє суфле. Так. Давайте подивимось. Бачите, суфле, як чизкейк. А ці прикрила кришечками, і буде і чоловіку потім десертик, і доньці ще. Ну просто смакота.
Вдома ще тепленько, пахне випічкою, як добре нашій киці <laughs> на підвіконні. У нас ще заморозків не було, а у вас напишіть, як були вже заморозки, бо в нас ще все добре, в мене ще всі квіти на квітничку квітнуть.
Он полює вже знов на мою ковилу. І ось так з пониженням температури змінила колір гортензія сорту Bonfire. Стала вже, бачите, такого аж бордового відтінку. Це ще продовжує у нас квітнути. Навіть Вероніка. Я її після першого цвітіння підрізала, і вона квітне вже вдруге. Ось з'явилися такі колосочки.
І алісум, той, що я вам показувала, продовжує квітнути, з ним все добре. На цьому буду завершувати своє відео. Щиро дякую вам за перегляд, за те, що залишаєтеся зі мною. До зустрічі!